Так, чи є вже трансляція? Секунду, чекаю, добре. Так, шановні друзі, ми знову е, в, перебуваємо в, в ефірі, в трансляції. Отже, закінчу, закінчувалося, закінчився другий етап конкурсу. Е, ми підбили результати голосування. Отже, згідно з результатами голосування, кандидати підсумково набрали наступну кількість голосів. Дмитрів Мар'яна Богданівна – п'ятдесят шість, Окопний Андрій Михайлович – дев'яносто вісім, Тернакіна Ольга Богданівна – п'ятдесят вісім. Отже, такими є результати. Тепер, шановні члени наглядової ради, пропоную вам визначитися е, з переможцем конкурсу, а також дати рекомендації стосовно укладання контракту з, з тим, кого ви визнаєте переможцем.
Ще раз доброго дня. Ну, за результатами конкурсного відбору кандидатів на посаду керівника директора комунального закладу Львівський обласний фаховий коледж спорту, е, після оцінки протоколів, після проведення другого туру рекомендуємо призначити Окопного Андрія Михайловича. Відповідно, згідно процедури, в найближчий час скеруємо звернення до управління майном для того, щоб процедуру зафіксувати згідно чинного і ну, приступити вже до конструктивного процесу реалізації усіх стратегічних напрямків, планів, які були озвучені кандидатом.
Пропоную голосуванням підтвердити вашу, вашу пропозицію. Так, хто за таке рішення? Проголосували. Три за. Пан Євген Володимирович відключився від трансляції, а три голоси достатньо, це є більшість. Отже, ми маємо підсумки вашої роботи наглядової ради. Дякую вам, шановні члени наглядової ради. І, Михайло, я думаю, якщо є присутні ще претенденти, то ми їх запросіть, щоб ми оголосили. Я не знаю, чи їм треба оцінки, чи вони захочуть ознайомитися з оцінками. Зрештою, це публічні трансляції було, тобто оцінки можемо сказати. Та запросіть ми, пане Роман, напевне, ви оголосіть результати, подякуйте всім учасникам. Я думаю, що достойні кандидати були. Насправді, думаю, що будь-хто міг очолити заклад з тих, хто претендував, але які результати маємо, такі, які маємо.
Шановні, шановний голова наглядової ради, пане Романе, вам слово.
Я не знаю, чи трансляція. Точно, точно була одна спільна думка на, на всіх, хто були присутні, на всіх, хто були на віддаленому зв'язку. Кожен з трьох кандидатів по праву може очолити Львівський фаховий коледж спорту. Ну, Андрій Васильович все ж таки з більшим багажем досвіду, бо лише цього місяця відбулися конкурси в семи схожих закладах, і десь було чути приємно його позицію, що кандидати на посаду керівника Львівського фахового коледжу спорту є в топі з-поміж, з-поміж багатьох. Це і розуміння ситуації. Навіть я цільово питав про стратегічне бачення, і тішить, що кожен, хтось більше, хтось меншою мірою розуміє, що державний бюджет, державні кошти – це така категорія, якої точно завжди буде бракувати. Тому це робота з бізнесом, робота з громадським середовищем. І, ну, це важливо і точно сьогодні. І вміння, відповідно, себе по-доброму продати, запрезентувати свої результати роботи. Але конкурс є конкурс, спорт є спорт, і точно, точно є якісь суб'єктивні, об'єктивні критерії. Тому картину голосування, звісно, звісно, що зробили результати рейтингу голосування працівників, оскільки ви бачили, що це є зразу на, на вході в процес великий розрив, тому місця в нас розподілилися наступним чином. п'ятдесят шість балів Мар'яна Богданівна, п'ятдесят вісім балів Ольга Богданівна і дев'яносто вісім – це Андрій Михайлович. Відповідно до, до збитих протоколів, оцінок. Тобто результат такий, наглядова рада, відповідно, далі по процедурі спільно з управлінням майном ну, запускає процес спецперевірки, призначення, там далі згідно Трудового кодексу. Андрій Васильович, ви як представник засновника, щось, щось доброго скажіть.
Ну, ще раз хочу подякувати і членам наглядової ради за те, що активно брали е, участь у процесі обрання керівника закладу, і також всім претендентам. Дійсно, я ще раз скажу, що вважаю, що кожен з учасників конкурсу спокійно може очолювати цей заклад, але ну, так не буває, щоб у нас має бути хтось один. Це вибір і трудового колективу, вибір наглядової ради.
Я бажаю тим, хто не переміг, е, як то не втрачати настрою, тонусу. Якщо будете бажання долучитися до конкурсів в інших закладах, то десь, ну, бачимо ваш рівень і з задоволенням би бачили вас в команді е, закладів Львівської обласної ради. Бажаю вам успіху в тій роботі, якій ви зараз займаєтеся, а переможцю конкурсу закликаю як то активно братися за роботу. Хотілося б, щоб те, що ви пропонували в своїх стратегіях, було реалізовано і щоб дійсно ми гордилися нашим закладом. Ну, як мінімум є підстави, але хочеться, щоб це і надалі так було. Дякую всім, всього найкращого, до зустрічі.